Перше питання на сесії обласної ради – звільнення заступника її голови Андрія Малиша. Депутат від фракції «Опозиційна платформа — За життя» заяву написав за власним бажанням.
Я вважаю, що так було краще і для обласної ради, і для мене особисто.
Рішення ухвалюють. Від літа Малиша, адвоката та екс-голову облради Артура Товмасяна підозрюють у вимаганні понад мільйона гривень від директора комунального підприємства, аби той залишився на посаді. Тоді ж Малиш заплатив заставу у понад 4 мільйона гривень, потім пішов у декретну відпустку. Чи пов'язано його звільнення зі справою про хабар, відповідає.
Як вам сказати? Ну, мабуть, все в житті пов'язано одне з іншим. Тобто, не можу сказати, що не пов'язано.
Звільнення Малиша голова облради Тетяна Єгорова-Луценко коментує так.
Мені треба робоча людина, яка буде працювати, їздити по області.
Єгорова-Луценко пропонує кандидатуру 28-річного Богдана Мальованого, також депутата від ОПЗЖ. Він працює керівником філії «Укрдержбудекспертизи». Про майбутні обов'язки каже.
Розподіла ще немає, але, як я сподіваюся, це буде питання будівництва, у якому я працюю та розуміюся, питання жилищно-комунального господарства та, мабуть, питання екології.
Під час таємного голосування кандидата підтримали понад 70 депутатів. На початку року Мальований задекларував одну квартиру в Бахмуті та одну у Харкові. Має легковик «Мазда». Готівкою зберігає 1 мільйон 300 тисяч гривень, частину у валюті. Єгорова Луценко вносить питання про відставку свого першого заступника Альберта Кононенка. Він каже, про такий намір дізнався вже під час сесії.
Обговорювалось, але без моєї участі. Це було, тому що я себе дуже погано почував. Тобто, якщо були якісь заперечення чи зауваження саме з боку мого керівника щодо якості моєї роботи, то одна справа. Якщо щось інше, ну...
Депутати знову голосують. За півгодини оголошують результати. За відставку проголосували 86 обранців, проти 11.
Дякую кожному. У мене тепер більш вільного часу і буду з вами разом працювати у сесійній залі. Всім дякую.
3 роки тому прокуратура проводила досудове розслідування, в якому фігурував Кононенко. Йшлося про незаконне заволодіння чужим майном та легалізацію доходів. Торік сам Кононенко заявляв про закриття цих проваджень. Звільнення ініціювали понад половина депутатів, каже голова облради.
Запропонували, що вважають, треба замінити першого заступника. Тому сьогодні зал підтримав.
Чому голосували за відставку Кононенка, питаємо у фракцій.
І депутати його не бачили в ньому помічника.
Логіка дій щодо звільнення мені невідома і не зрозуміла. Що, мабуть, все-таки в зв'язку з тим, що недавно була заміна голови обласної ради.
Фракції «Слуга народу» та ОПЗЖ коментувати кадрові зміни відмовилися, посилаючись на таємницю голосування. Кононенко є депутатом фракції «Блок Кернеса «Успішний Харків». Його однопартієць Сергій Чернов каже, нового заступника висунуть саме від цієї політсили. Кандидатуру ще не обговорювали.
Немає. Я чесно, відверто вам це говорю. Я знаю, там плітки всякі пішли. Я вам скажу зразу відверто, точно не я.
Звільнення Малиша зі справою про хабар пов'язує і політолог Антон Авксентьєв.
Ну, досить очікувано, що ОПЗЖ зробила таку рокіровку і за своєю ж квотою вони замінили Малиша на Мальованого. Стосовно новопризначеного заступника голови облради Богдана Мальованого, ну, чесно кажучи, нова постать в харківській політиці. До звільнення Кононенка воно є досить несподіваним. Я думаю, що це частина певних домовленостей, які стосувалися як виборів мера Харкова, і, зокрема, підтримки з боку Кирила Кернеса на адресу Ігоря Терехова.
За словами Єгорової Луценко, кандидатуру ще одного свого заступника вона поки не розглядала. Маргарита Дешкіна, Дмитро Гребінник, Дмитро Денисов та Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харків.